Слава Ісусу Христу, миру Божого! Є два кия, два жезла, які Бог зламав. Що значить ці два кия? Це Старий і Новий Завіт. І чому так Бог зробив? Тому що люди, вони відвергали Бога, відкидували. Їхня душа прилягала до чого завгодно, до мамони, до наживи всякої, до всяких ідолів, але Бога відкидували. І навіть коли прийшов Ісус, його розіп'яли, і за що 2000 років народ ізраїльський, він не міг утворитися як держава. Яке сильне наказання прийшло. І взяти книгу Захарія, 11 глава, там пророцтво за скільки багато років, що Ісуса Юда продасть за 30 срібняків. І наскільки це страшно продати Господа.